Ранок, дім, родина, будильник, спорожнілий холодильник, телефон, комп'ютер. Проганяємо швидко сон та сум і включаємося в Zoom. Карти, вправи, задачі, поради, готуватись до наради, компетенції, програми, електронні ще журнали, двійки, нерви, корвалол. Вася в Zoom знов не зайшов. Конкурс, свята, соціальний паспорт класу, повідомлень сотні дві. Де знайти час для сім'ї? Магазин, ціна. Витрати. Ще два тижні до зарплати. Молоко, крупа, сирок. Підготувати ще й урок. Ніч, торшер, диван. Діти, чоловік, собака, кіт. Всі вже сплять, усе дрімає. А мене класрум тримає. Ну нарешті все. Таба, світає.